Мене звати Максим, мені 31 рік, і до недавнього часу я думав, що знаю, що таке кохання. Я не з тих, хто легко відкривається людям. Працюю перекладачем у міграційному департаменті. Мої дні проходять за розбором історій людей, які прагнуть нового життя в Україні. Їхні розповіді сповнені болю, надії, втрат, і я звик до слів, які мають вагу. Моя робота навчила мене точності. Кожне слово, кожна інтонація можуть змінити долю людини. Мабуть, тому я так тримаюся за порядок у своєму житті. Книги з історії, документальні фільми про козацькі війни, колекція старовинних мап – це мій спосіб тримати світ під контролем. Я не любитель гучних вечірок, барів чи спонтанних пригод. Моє життя було тихим, передбачуваним і, якщо чесно, самотнім. 3 роки тому я потрапив на вечірку до колеги. Не хотів іти, але мій друг Назар наполіг: «Максе, ти не можеш вічно сидіти вдома зі своїми мапами». Я погодився, щоб він відчепився. Вечірка була в тісній квартирі в Харкові з гучною музикою і запахом дешевого пива. Я стояв у кутку, тримаючи пляшку, і відчував себе зайвим. І тут з'явилася вона, Соломія. Вона була як сонячне світло в кімнаті, повній сірих тіней, лимонна сукня, темне волосся, що спадало на плечі, і сміх, від якого всі навколо посміхалися. Вона говорила голосно, з нахабною впевненістю, але в її очах була м'якість, яка зачіпала. Я не з тих, хто одразу підходить до незнайомців, але того вечора не міг відвести від неї погляд. Вона помітила мене, що стою осторонь, і підійшла перша. «Ти що, шпигун?» – запитала вона, посміхаючись. «Стоїш тут, спостерігаєш за всіма, ніби плануєш пограбування». Я розгубився, але її посмішка була такою заразливою, що я мимоволі посміхнувся у відповідь. «Просто не люблю натовпу», – пробурмотів я. «То чому прийшов?» Вона схилила голову, ніби вивчаючи мене. «Сам не знаю», – чесно відповів я. Ми розговорилися, і за годину я зрозумів, що пропав. Соломія була не просто дівчиною, вона була подією. Художниця, яка малювала величезні абстрактні полотна, сповнені яскравих барв. Вона розповідала про свої картини, про те, як у 16 втекла з дому, щоб побачити море, про те, як ненавидить рутину. Її енергія була як вихор, що затягував мене, змушував відчувати себе живим. Ми говорили до півночі, поки гості не почали розходитися. Вона розповіла, як одного разу малювала на пляжі в Затоці, і фарба потрапила їй у волосся, а я поділився історією про те, як знайшов мапу XVIII століття на блошиному ринку за 50 гривень. Вона сміялася, назвала мене диваком із мапами, але в її голосі не було глузування, лише тепло. Коли вона пішла, залишивши свій номер, я відчув, що вперше за довгий час не хочу повертатися до своєї тиші.
За 3 місяці ми почали зустрічатися, за рік жити разом. Я звик до її хаосу: пензлі, розкидані по квартирі, запах фарби, її звичка співати в душі о 6 ранку. Вона навчила мене бачити світ інакше, не як набір правил і фактів, а як полотно, яке можна розфарбувати. Через 2,5 роки я зробив їй пропозицію. Це було на набережній у Дніпрі, в жовтні, коли повітря було прохолодним, а захід сонця фарбував небо в помаранчевий. Я довго готувався, написав промову, але, стоячи перед нею, забув усі слова. Просто дістав каблучку і сказав: «Соломіє, ти – мій дім, виходь за мене». Вона заплакала, кивнула, і ми обійнялися. У той момент я був упевнений, що знайшов своє місце в світі. Але навіть тоді я відчував легкий укол тривоги, ніби знав, що її світло занадто яскраве, щоб належати лише мені. Ми сиділи на кухні, плануючи весілля. Соломія гортала телефон, показувала фотографії букетів, суконь, обговорювала, який торт кращий – ванільний чи шоколадний. Я більше слухав, ніж говорив, бо її ентузіазм був заразливим. Я уявляв її в білій сукні, що йде до мене, і моє серце стискалося від щастя. Ми обговорювали місце, невеликий сад у передмісті Харкова, з білими стільцями й аркою, увитою квітами. Соломія хотіла, щоб усе було просто, але яскраво, як її картини. Я погоджувався з усім, бо хотів, щоб цей день був її мрією, але потім вона відклала телефон і сказала: «Я хочу, щоб Роман був на весіллі». Я завмер, тримаючи чашку з кавою. Роман – це ім'я я чув пару разів, її колишній хлопець, із яким вона зустрічалася в університеті. Перше справжнє кохання, як вона колись сказала, коли ми були на ранній стадії стосунків. Вони були разом майже 5 років, із 18 до 23. Вона розповідала, що він підтримував її, коли її батьки розлучилися, допомагав справлятися з панічними атаками. Потім він переїхав до Вінниці, і вони розійшлися через відстань. За її словами, усе закінчилося мирно, і вони залишилися друзями. Я ніколи не заглиблювався в деталі. Навіщо? Це було давно. «Вибач, кого ти хочеш бачити на весіллі?» – перепитав я, думаючи, що не дочув. «Романа», – спокійно повторила вона, дивлячись у телефон, ніби це було найзвичайнісінькою справою. «Мого колишнього, ми ж залишилися друзями». Я поставив чашку на стіл, у голові закрутилися думки, але я не знав, як їх висловити. Це було дивно. Не те, щоб я був проти її друзів, але колишній хлопець на нашому весіллі. Я намагався підібрати слова, щоб не виглядати параноїком. І в якій ролі? – запитав я, намагаючись тримати голос рівним.
«Свідком», – відповіла вона, піднявши очі, – «ти ж казав, що не хочеш вибирати між своїм братом і найкращим другом для своєї сторони. От я й вирішила. Роман – мій друг, він важливий для мене. І він зрадів, коли я розповіла йому про весілля». Я відчув, як кров прилила до обличчя. Свідком, не просто гостем, а людиною, яка стоятиме поруч із нею, коли ми даватимемо обітниці. Це вже було не про дружбу, це було, ніби вона хотіла, щоб її минуле стояло між нами в найважливіший день нашого життя. «Ти серйозно?» – запитав я, і мій голос прозвучав різкіше, ніж я хотів. Вона насупилася. «А що такого? Ти ж казав, що тобі байдуже, з ким я раніше зустрічалася. Чи ти тепер передумав?» Я глибоко вдихнув. Мені хотілося крикнути: «Так, це інше, це не про твоє минуле, це про наш день». Але я стримався. Соломія завжди була прямолінійною, і я знав, що якщо почну сперечатися, вона сприйме це як атаку. «Соломіє, ти думала, як я почуватимуся?» – запитав я, намагаючись говорити спокійно. «У день весілля бачити твого колишнього, який стоятиме поруч із тобою? Як ви сміятиметеся, згадуватимете старі історії?» Її обличчя змінилося. Вона відклала телефон і схрестила руки. «Ти мені не довіряєш, де?» – сказала вона, і в її голосі з'явилася сталь. «Ось у чому справа. Ти хочеш контролювати, з ким я спілкуюся? Це вже токсично, Максиме». Я відкрив рота, але слів не знайшов. Токсично? Я, людина, яка ніколи не ставила їй зайвих питань, яка поважала її простір, я відчув, як усередині щось ламається. Це була не просто сварка, це було відчуття, що я втрачаю зв'язок із людиною, яку люблю. «Соломіє, я не намагаюся тебе контролювати», – сказав я, намагаючись повернути розмову в нормальне русло. «Але це наше весілля, наш день. Чому ти хочеш, щоб людина, з якою в тебе була така історія, була так близько? Невже ти не бачиш, як це виглядає збоку?» Вона встала з-за столу, її рухи були різкими, майже театральними. «Збоку?» – перепитала вона, підвищуючи голос. «А що подумають твої друзі, коли ти стоятимеш біля вівтаря із братом, який, до речі, мене терпіти не може? Це нормально? А я маю просто посміхатися і погоджуватися?» Я оторопів. Мій брат Іван справді не був її фанатом. Він вважав її надто імпульсивною, надто не для мене, але я ніколи не давав цьому ходу. Я думав, що Соломія цього не помічає. «Іван тут ні до чого», – сказав я, відчуваючи, як наростає роздратування. «Це не про нього, це про те, що ти ставиш свого колишнього вище за мої почуття». Вона розсміялася. Коротко, гірко, вище за твої почуття? Максиме, ти навіть не намагаєшся зрозуміти, що для мене важливо. Роман був частиною мого життя. Він допоміг мені стати такою, якою я є. Ти хочеш, щоб я викреслила його лише тому, що тобі незручно? Я мовчав, дивлячись на неї. Її слова звучали логічно, але вони різали, вона захищала його, а не мене. Я відчував себе чужим у нашій власній кухні.
«Я просто хочу, щоб ти вибрала нас», – сказав я нарешті, майже пошепки. Вона подивилася на мене, її очі були повні сліз, але вона не заплакала. «Я вибираю нас, Максиме, але я не можу вибирати між тобою і моїм минулим. Це нечесно». Вона пішла до спальні, грюкнувши дверима. Я залишився сидіти за столом. Кава охолола. Після тієї сварки я поїхав до свого брата Івана. Я не міг залишатися в нашій квартирі, де кожен куток нагадував про Соломію, її картини на стінах, її запах на подушці. Іван жив у невеликому будинку з занедбаною галявиною і старим пікапом біля ганку. Він був на 2 роки старший за мене, одружений, із двома дітьми, і завжди був тим, хто рубав із плеча. «Вона хоче, щоб її колишній був свідком?» – перепитав він, відкриваючи пиво. «Забирай каблучку і тікай, брате». Я слабо посміхнувся. Іван завжди був таким, але я знав, що не можу просто взяти і втекти. Я кохав Соломію, я бачив із нею майбутнє, але цей роман, він був як тінь, що раптом почала рости, закриваючи все, що у нас було. «Може, я перегинаю?» – запитав я, дивлячись у стелю. «Може, це нормально, що вона хоче, щоб він був там?» «Нормально, Максиме, ти серйозно? Якби моя Олена сказала, що її колишній буде свідком, я б уже пакував валізи. Це не про довіру, це про повагу. Вона не поважає твої почуття». Я мовчав. Його слова звучали логічно, але я не хотів вірити, що Соломія могла так вчинити. Вона завжди була чесною, відкритою. Може, я справді був надто чутливим? Може, це мій страх говорив за мене, а якщо вона права? – запитав я, дивлячись на нього. Якщо я просто не довіряю їй, може, я сам усе псую? Іван поставив пляшку на стіл і подивився на мене, ніби я сказав щось дурне. «Максиме, слухай, кохання – це не про те, щоб заплющувати очі на все. Якщо тобі боляче, це не означає, що ти не довіряєш. Це означає, що ти людина. І якщо вона не бачить твого болю, то це її проблема, а не твоя». Я кивнув, але всередині все ще був хаос. Я згадував, як ми з Соломією їздили на вихідні до Полтави, як вона вчила мене готувати борщ, як ми лежали на даху і дивилися на зорі. Я думав про те, як вона змінила мене. До неї я був людиною, яка жила у своїй голові, у своїх мапах, у своїх історіях. Вона навчила мене відчувати, ризикувати, мріяти. Але тепер я відчував, що втрачаю її, і не знав, як це зупинити. На третій день я вирішив повернутися додому. Я не міг ховатися вічно. Коли я зайшов до квартири, Соломія сиділа на дивані, дивилася якийсь серіал. Вона не посміхнулася, не встала, щоб обійняти мене.
Просто подивилася і сказала: «Ти повернувся. Нам треба поговорити», – сказав я, ставлячи сумку на підлогу. Вона вимкнула телевізор. «Роман уже купив квиток», – сказала вона, ніби продовжуючи розмову, яку ми не закінчили. «Він буде свідком. Ти можеш робити зі своєю стороною, що хочеш. Я не втручатимуся», я лише кивнув. Усередині все кричало: «Ти справді цього хочеш? Ти впевнена?» Але я промовчав. Я боявся, що якщо почну сперечатися, ми втратимо щось більше, ніж просто весілля. Я хотів, щоб вона була щасливою, навіть якщо це означало проковтнути свою гордість. Але того вечора, лежачи в ліжку, я не міг заснути. Я дивився на її спину, на її темне волосся, розкидане по подушці, і думав: хто ти, Соломіє, і хто я для тебе? Я вперше побачив Романа на нашій заручинній вечірці за місяць до весілля. Соломія наполягла, щоб він прийшов, і я готувався до найгіршого. Але реальність виявилася ще гіршою. Він приїхав із Вінниці на вихідні. Соломія згадувала, що він працює архітектором, проєктує екологічні будинки і що в нього нове життя – дівчина, собака, будинок із видом на річку. Я намагався переконати себе, що він не загроза, що він просто частина її минулого. Але коли він зайшов до нашої квартири, я зрозумів, що помилявся. Роман був високим, підтягнутим, із темним волоссям і впевненою посмішкою. Із тих людей, які входять до кімнати, і всі одразу звертають на них увагу. Він потиснув мені руку, подивився прямо в очі і сказав: «Радий, що ви з Соломією знайшли одне одного, вона заслуговує на щастя». Його голос був спокійним, щирим, але я хотів його вдарити, не тому, що він сказав щось не те, а тому, що він був занадто ідеальним, занадто впевненим, занадто частиною її життя. Соломія світилася, коли він зайшов. Вони обійнялися не просто по-дружньому, а так, ніби не бачилися роками. Вона показала йому нашу квартиру, сміялася, згадувала якісь старі історії. Я стояв осторонь, тримаючи келих із вином, і відчував себе зайвим. Гості навколо веселилися, мій брат намагався відволікти мене розмовами про футбол, але я не міг відвести погляд від Соломії та Романа. Вони були як два магніти, які притягуються один до одного, навіть якщо не хочуть цього визнавати. У якийсь момент я почув, як Соломія сказала йому: «Пам'ятаєш, як ми застрягли в тому кафе в Черкасах? Ти намагався полагодити парасольку, а вона тільки більше ламалася». Роман розсміявся, і його рука торкнулася її плеча. Це був легкий жест, майже невинний, але він різав мене, як ніж. Я відчув, як мій келих затремтів у руці. Я відійшов до вікна, щоб ковтнути повітря, але всередині все кипіло. Наступного дня була репетиція церемонії. Ми орендували невеликий зал у місцевій церкві, щоб відпрацювати порядок. Роман стояв за Соломією, і я бачив, як він поправляв їй волосся. Це був маленький жест, але він був інтимним, ніби він робив це тисячу разів. Моя долоня спітніла, поки я тримав її руку.
Мій брат, який стояв поруч, помітив мій стан. «Скажи лише слово», – прошепотів він, коли ми відійшли на кухню за водою. «Я його приберу звідси». Я слабо посміхнувся. Це була єдина тепла емоція за весь день. Але ввечері, коли гості розійшлися, я не витримав. Ми з Соломією залишилися в квартирі самі, прибирали посуд після вечірки. Я мовчав, поки не поставив останню тарілку в мийку. «Соломіє, нам треба поговорити», – сказав я, повертаючись до неї. Вона зітхнула, ніби знала, що ця розмова неминуча. «Знову про Романа?» – запитала вона, схрестивши руки. «Так, про Романа», – сказав я, відчуваючи, як голос тремтить. «Ти бачила, як ви виглядали разом. Ніби ви досі пара. Ти це розумієш?» Вона закотила очі. «Максиме, ти серйозно? Ми просто друзі. Ми не бачилися 3 роки. Звісно, ми раді один одному. Це нормально». «Нормально?» – перепитав я, мої кроки були важкими, коли я підійшов до неї. «Соломіє, я твій наречений. Я стою там і дивлюся, як ти смієшся з ним, як він торкається твого волосся, як ви згадуєте своє минуле. Ти думаєш, це нормально для мене?» Вона відвернулася, її плечі напружилися. «Ти все драматизуєш», – сказала вона. «Я не роблю нічого поганого, ти просто не можеш змиритися з тим, що в мене є друзі». «Це не про друзів», – майже крикнув я, але одразу знизив голос. «Це про те, що ти ставиш його вище за мене. Вибираєш його, а не мене». Вона повернулася, її очі блищали від гніву. «Я нікого не вибираю. Чому ти не можеш просто довіритися мені? Я з тобою, Максиме. Я вибрала тебе. Чому цього недостатньо?» Я дивився на неї, і слова застрягли в горлі. Я хотів вірити їй, хотів повірити, що це просто дружба. Але щоразу, коли я заплющував очі, я бачив її посмішку, спрямовану на нього, її руку в його руці. І я не знав, як із цим жити. Після вечірки я почав сумніватися в усьому. Я не спав ночами, прокручуючи в голові кожен погляд Соломії, кожне її слово. Я згадував, як вона дивилася на Романа, як її голос м'якшав, коли вона говорила про нього. Я почав задавати собі питання, яких раніше уникав. Чи кохає вона мене так само, як кохала його? Чи був я для неї лише заміною? Я ненавидів себе за ці думки, але вони не зникали. Я вирішив поговорити з кимось, хто міг би допомогти мені розібратися. У мене був знайомий, психолог, із яким я іноді перетинався по роботі. Він був літнім чоловіком із добрими очима і вмінням слухати. Я записався до нього на прийом, хоча раніше ніколи не вірив у терапію.
«Розкажіть, що вас турбує», – сказав він, сидячи в кріслі з блокнотом. Я розповів йому все – про Соломію, про Романа, про весілля, про те, як я відчуваю себе зрадженим, але не можу зрозуміти, чи справедливе це почуття. Він слухав, не перебиваючи, а потім запитав: «Що ви відчуваєте, коли думаєте про Соломію і Романа разом?» Я замислився. Це було просте питання, але відповідь була складнішою. «Я відчуваю, що втрачаю її», – сказав я нарешті. Ніби вона досі належить йому, а я – лише тимчасовий варіант. «А що каже Соломія?» – запитав він. Вона каже, що він просто друг, що я все ускладнюю, але я бачу, як вона на нього дивиться. Це не просто дружба. Психолог кивнув. Кохання – це довіра, Максиме, але довіра не означає ігнорувати свої почуття. Якщо вам некомфортно, це не робить вас поганою людиною, це робить вас людиною. Я пішов із його кабінету з відчуттям, що нічого не змінилося, але його слова застрягли в моїй голові. Я почав думати про те, що означає бути чесним із собою. Я кохав Соломію, але не хотів бути людиною, яка заплющує очі на правду заради кохання. Наступного дня я спробував знову поговорити з Соломією. Ми були в кафе, пили каву, і я вирішив бути прямим. «Соломіє, я не можу перестати думати про Романа», – сказав я, дивлячись на неї. «Я намагаюся зрозуміти, чому ти так наполягаєш на його присутності. Це не про дружбу, це щось більше». Вона відставила чашку, її обличчя стало серйозним. «Максиме, я втомилася від цієї розмови», – сказала вона. «Я не хочу, щоб ти почувався погано, але я не збираюся вичоркувати людей зі свого життя лише тому, що ти не можеш із цим впоратися». «Я не прошу тебе вичоркувати його», – сказав я, відчуваючи, як усередині все стискається. «Я прошу тебе подумати про мене, про те, як це виглядає, як це відчуваю я». Вона подивилася на мене, і в її очах було щось нове, втома, змішана з чимось, що я не міг розібрати. «Може, це тобі варто подумати, Максиме», – сказала вона тихо. «Може, це ти не готовий бути зі мною такою, яка я є». Я не знав, що відповісти. Її слова були як удар, але в них була правда. Може, я справді не знав її так добре, як думав. Може, я закохався в образ, а не в реальну людину. Напередодні весілля я не спав, лежав на дивані в вітальні, дивився в стелю і намагався зрозуміти, що я відчуваю. Соломія була в спальні. Вона сказала, що хоче все обдумати наодинці. Між нами був холод, але ми обидва вдавали, що все нормально. Ми обговорювали деталі весілля, посміхалися гостям, але щось було не так. Я відчував це в її погляді, у її коротких відповідях. Опівночі я почув, як грюкнули вхідні двері, встав, подивився у вікно. Соломія стояла на ганку і розмовляла з Романом. Вони обійнялися, не просто по-дружньому, а так, ніби не хотіли відпускати один одного. Вона поклала голову йому на плече. Я стояв і дивився, і моє серце ніби зупинилося. Потім він пішов, а вона повернулася в дім. Я сидів на кухні, коли вона зайшла.
«Тебе не було», – сказав я. «Я бачив, як ти з ним обіймалася». Вона не стала заперечувати. «Ми просто попрощалися», – сказала вона, дивлячись у підлогу. «Він завтра їде після весілля. Я хотіла подякувати йому, що він приїхав. Ти ще його кохаєш?» Запитав я, і мій голос затремтів. Вона довго мовчала, занадто довго, а потім подивилася на мене і сказала: «Я не знаю». Ці слова були як удар. Я чекав, що вона скаже «ні», що розсміється, що назве мене дурним. Але вона сказала «я не знаю», і це було найгірше. «Як це не знаєш?» – запитав я, встаючи. «Соломіє, ми завтра одружуємося, ти стоїш тут, у нашій квартирі, і кажеш, що не знаєш, чи кохаєш свого колишнього». Її голос став різким. «А що ти хочеш від мене, Максиме? Щоб я прикидалася, що все просто? Так, я не знаю. Він був частиною мого життя. Я не можу просто викреслити це. Але я тут, із тобою. Хіба цього не досить?» «Ні», – сказав я, і мій голос був твердим, як ніколи. «Цього не досить. Я не хочу бути з людиною, яка не знає, кого кохає». Вона заплакала, але не підійшла до мене, просто стояла, ніби я був чужим. «Я не хочу тебе втрачати», – сказала вона нарешті, «але я не можу бути тією, ким ти хочеш мене бачити». Я пішов до вітальні, ліг на диван і дивився в темряву. Я не знав, що буде завтра, але я знав, що не можу вдавати, що все нормально. Ранок весілля був ясним, сонячним. Я одягнув костюм, зав'язав краватку, подивився на себе в дзеркало. Я мав би відчувати радість, хвилювання, передчуття, але всередині була порожнеча. Нічого не боліло, не тремтіли руки, просто нічого. Я стояв біля вівтаря, дивився, як Соломія йде до мене. Вона була прекрасною. Біла сукня, легка фата, очі, в яких я колись бачив увесь свій світ. Поруч із нею ішов її батько, але я дивився тільки на неї і на Романа, який стояв трохи позаду, із теплою посмішкою, ніби це було його весілля. Коли прийшов час, я почав говорити. Я підготував слова заздалегідь, довгі години думав, як висловити, що вона для мене означає, але на третьому реченні я зупинився. Я подивився на Соломію. Вона посміхалася, але ця посмішка була чужою. Я подивився на Романа, на його спокійне, впевнене обличчя і зрозумів, що не можу. «Вибач», – сказав я. «Я не можу». Зал завмер. Соломія зблідла. «Що ти?» – почала вона, але я вже зняв мікрофон і пішов до виходу. Хтось намагався мене зупинити, але я не чув. Я вийшов на вулицю, сів у машину і поїхав. Куди, я не знав, просто їхав, поки не опинився на безлюдній дорозі за містом.
Там я зупинився, вимкнув двигун і заплакав. Вперше за багато років. Минув місяць. Я зняв невелику квартиру на околиці міста. Соломія намагалася дзвонити, писати, але я не відповідав. Не тому, що ненавидів її, я просто не знав, що сказати. Іван приїжджав до мене щовихідних, привозив піцу і пиво, намагався витягнути мене з моєї темряви. Але я все ще був там, біля вівтаря, і з її словами «я не знаю» в голові. Одного вечора я отримав лист. Не електронний, а справжній, паперовий, із її почерком. Я довго дивився на конверт, перш ніж відкрити. Усередині було кілька сторінок, списаних її рукою. Вона писала, що не звинувачує мене, що вона сама не розуміла, що робить, поки не стало надто пізно, що роман був її минулим, але вона не хотіла відпускати це минуле, бо боялася втратити частину себе. Вона писала, що кохає мене, але не знала, як це показати, і що вона їде до іншого міста, щоб почати заново. Я склав лист і сховав його в шухляду. Я не знав, чи пробачу її колись, не знав, чи зможу знову довіряти. Але я знав одне – я не шкодую, що пішов. Бо в той момент біля вівтаря я зрозумів, що заслуговую більшого, ніж «я не знаю». Минуло півроку. Я почав нове життя, змінив роботу, тепер я викладав переклад у місцевому коледжі. Це було не так напружено, як робота в департаменті, і давало мені час на себе. Я почав бігати вранці, чого раніше ніколи не робив. Це допомагало заглушити шум у голові. Я навіть сходив на кілька побачень, але щоразу ловив себе на тому, що порівнюю їх із Соломією. Це лякало, але я знав, що час усе розставить по місцях. Одного разу я зустрів Назара, того самого колегу, який затягнув мене на ту вечірку. Ми сиділи в барі, пили каву, і він запитав: «Ти досі про неї думаєш?» Я кивнув. Але не так, як раніше. Я думаю про те, чому вона мене навчила, про те, що я можу бути більшим, ніж був. Назар посміхнувся. Це вже прогрес, Максиме. Я не герой, не лиходій. Просто людина, яка хотіла кохання, але знайшла лише питання. Через 2 місяці Соломія надіслала мені ще одного листа. Я вже жив у своїй новій квартирі, намагався будувати нове життя, але її почерк на конверті все ще змусив моє серце стиснутися. Вона писала, що почала працювати в галереї, знову малювати. Вона писала, що зрозуміла, як сильно мене образила, і що їй потрібен був час, щоб розібратися в собі. Вона не просила вибачення, але дякувала мені за те, що я показав їй, що означає бути коханою. Я дочитав лист і відчув дивне полегшення. Ми обидва були людьми, які намагалися кохати, але не знали як. Через рік я стояв на тій самій набережній у Дніпрі, де зробив Соломії пропозицію. Захід сонця був таким же помаранчевим, але я відчував себе іншим. Я більше не шукав відповідей у минулому, я не шукав її в кожній жінці, з якою розмовляв.
Я почав розуміти, що кохання – це не про те, щоб заповнити порожнечу, а про те, щоб бути цілісним самому. Я все ще думав про Соломію, але не з болем, а з вдячністю. Вона навчила мене, що я можу кохати, і що я заслуговую на кохання, яке не змушує мене сумніватися. Якщо ви колись опинитеся в такій ситуації, не бійтеся піти. Іноді це єдиний спосіб урятувати себе. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.